Саму потужну витяжку в Україні MUSSON. І звісно, від кого ж? Від нашого з вами улюбленого бренду Bucos. Я тестував цю витяжку ще тоді, коли вона була надрукована на 3D принтері. Бо саме таким чином Bucos дає на тестування, розробляє, вносить правки, редагує обладнання, щоб з першого дня офіційного продажу ви отримали максимальне задоволення від роботи з ним. В чому ж тоді відмінність витяжки MUSSON від циклону?
Архітектура вентилятора змінилась, а його діаметр став більшим, що забезпечує більшу силу всмоктування не тільки над самим мотором, але й над всією площею витяжки. Сила всмоктування стала на 70% більше, ніж була в циклоні.
Просто уявіть, циклон X3 звір, а це просто розрив. А ще що дивовижно, що витяжка стала потужною в рази, але при цьому тихішою, що дозволяє більш комфортно працювати з клієнтом.
От, наприклад, я перевіряв зняття в самих таких неправильних позах, в яких часто грішать майстри, і абсолютно весь пил затягується, тобто він не заходить навіть на ободок витяжки. А якщо ви будете правильно та комфортно сидіти і тримати руку клієнта, то робота з клієнтом вийде на новий рівень зручності та чистоти.
Але якщо ви думаєте, що це всі приємні новини, то ні. Просто тепер скажіть, як ви думаєте, скільки коштує цей звір? Бо коли Bucos озвучили мені ціну, я був шокований.